Ну що ж, вітання знову ще раз, ще раз, ще раз. Сьогодні день відосиків. Оце неудачно починалося зранку. Думав, нічого не буде, потім пішло і поперло. Ось так. Один. Такий. Непоганий, гарненький. Ну, але далі, далі. Ну, не знаю, що я з нього буду мати. Але, по крайній мірі, <laughs> самі бачите, не вистачає вологи. Вони починають рости на пеньках. Ну що ж, братуха, а ну ходи до мене, братуню. Та нічого йому не бракує. Нічого йому не бракує. На сушку піде старенький, але ніжка тверда. Тверда. Ой. Що ж ви витворяєте зі мною? От так. От так, от так. От так. А цей взагалі нормальний. Цей взагалі нормальний. Ну так, от такі лущаки, вроді сухо, вроді все. І, як то кажуть, непогано. Я їх погубив начисто. Я погубив, де вони є. Вон, беремо ще одного. Ну, цей піде явно на підживку лісу. Ми його зараз розмножимо. Але треба то все позбирати, бо я вже загубив. Не моє відро. Ой, ой, ой. Так. Ну не могли б вони рости всі на одній купі. От так, а то так. Там один, там один, там один. Друзі, ростіть на одній кучі. Грибникам так набагато простіше. Не щадите ви нас, грибників. За вами бігай, бігай, а ви як діти дрібні порозбігаєтеся. Хто куди хоче. Чотири. Ну що ж, продовжуємо, продовжуємо. Де моє відро? Де ділося моє відро? Відро стоїть біля ще одного гриба. Ой, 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 ой. А оце, як то кажуть, вишенька на торті. Це був перший, якого я тут знайшов. Ох, який же ж він хороший. От. От так.
Ось так воно приблизно на даний момент все виходить. І що ж, на рано не було нічого, рюкзак повний, відро повне. Фу, Господи, допоможи звідси вибратися і то все донести додому. Поки що прощаємось, отакі вони східницькі ліси. Ліси в районі курорту Східниця відкривають свої потаємні схованки.